Хто і для чого підняв руку, я підкреслюю, на нашу міліцію, на нашу Національну гвардію, яка зараз захищає аж ніяк не владу, а Україну, свободу і демократію. Захищаючи парламент, ці хлопці захищали демократію. І в цьому є кардинальна відмінність ставлення суспільства до створеної після Майдану Нацгвардії. Щоб все суспільство бачило, як ми шануємо героїв. Так само, як і тих, хто віддали своє життя за свободу і незалежність держави. Наскільки мені відомо, сьогодні вже є перші судові рішення, які запроторили за ґрати тих, хто підняв руку на українських військовослужбовців і намагався дестабілізувати ситуацію і в Києві, і в країні.